Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Вибачайте, що довго немає відео. Я ціную кожного підписчика, кожного кожного. І роблю відео. Хочу зробити відео на тридцять хвилин. Лишилось ще шість. Це буде відео, де візуально я показую, як ростуть гусенята. Знімаю одну хвилину, один день. Так що так, чекайте. Вийде таке відео, де ви побачите, як за місяць ростуть гусенята на очі. Ну, на ваги я, звісно, не ложу їх, але так візуально все можна роздивитись, як вони ростуть. Все, друзі.